Пройшов перший день нашого шахового фестивалю. У нас була довга підготовка, більше місяця, і ми стартанули. Тут грали як майстри, гросмейстри і кандидати, які хотіли стати майстрами, так і діти, які могли спуститися зі свого залу та подивитися, як на сцені грають дуже сильні шахісти, повчитися в них. Також дуже круто, що була пряма трансляція і можна було зайти на сайт Lichess і подивитися, як розіграли вже перші партії. Партії довгі, можна погратися, вернутися, хто як грає, виграють білі чи чорні, і це все дуже захоплююче, подобається як дітям, так і батькам. Вступне слово говорив організатор турніру Єфім, і далі суддя та люди, які сприяли цьому заходу. Перший день загалом пройшов дуже класно, діти грали теж класику, всі потомилися, але були заряджені на наступні дні турніру.